Так, вітаю вас на своєму каналі. Зараз вам покажу короткий огляд сумочки. Ось така сумочка трансформер, вона перетворюється, перше це є, рахується клатч її, ви просто носите отак от. Друге, можливо використовувати її вже як рюкзачок і можна використовувати як сумочку. Але все послідовно. Це є сумочка в червоному кольорі. Е, вона є виготовлена з натуральної шкіри, товщиною до чотирьох міліметрів, від трьох до чотирьох міліметрів. Все залежить, яку ми купимо шкіру. Е, ось бачите, це суцільна шкіра, це не є клеєна, це є візерунок, нанесений за технологією гарячого тиснення в венеціанському такому стилі. І зараз ми перейдемо до огляду сумочки, яка у нас є всередині. І так, відкриваємо сумочку. Ось така якісна турецька фурнітура, все дуже зручно. І всередині ви бачите є ремінець. Цей ремінець є для того, щоб ви використовували її як сумочку. Бачите, це відщипається, це є така ключниця у нас. Ця ключниця дуже зручна, тому що ви завжди знаєте, що проблема з ключами, що вони завжди від своєї ваги попадають на саме низ, і їх тяжко знайти. Це дуже просто. Ви берете і зручно причіпаєте їх сюди, один-два ключика або магнітик, і у вас є завжди під рукою. Наступне діло, вам треба прищепити ось такі карабінчики. І у вас вже виходить повноцінна сумочка на плече. Через голову одягнути або просто собі її. Ось ви бачите, що сумочка вже є повноцінною, повноцінною, і зараз ми будемо її перетворювати на рюкзачок. Все регулюється. Бачите, є така пряжечка невеличка, яка допомагає вам відрегулювати висоту, в залежності від періоду, від ваших параметрів. Ви можете бути вищою, трошки нижчою. І це все додатково з двох сторін ви собі регулюєте по висоті. Щоб її перетворити на рюкзачок, вам просто потрібно всередині є, є додатковий ремінець. Він є трошки довший. Ось ви бачите, він є трошки довший. Тут всередині є кишенька. Ця кишенька використовується для телефону. Ви витягаєте цей ремінець. І зараз ми дуже скоро перетворимо на рюкзачок. Що ви десь могли на прогулянці собі, чи на велопрогулянці, чи десь ви йдете гуляєте в парку, щоб у вас були завжди вільні руки. Ви відщипаєте ось цей ремінець, який він є трошки коротший. Ви відщипаєте, знімаєте з цих карабінів і вже маєте собі в руці, ну я трошки зроблю швидше зараз вам, тому що у вас бувають випадки, що люди купляють на ці сумки і забувають про ці ремінці і як вони правильно сюди вставляються. Цей ремінець ми відкладаємо собі на бік, а використовуємо трошки довший. Цей ремінець вам потрібно буде ставити ось такі металеві напівкільця. Ви сюди їх вставляєте.
Бажано з обох сторін зразу одночасно і підтягуєте, щоб вони рівномірно у вас вирівнялись, щоб вони не перекошувались вам. Зробили. Далі ви зачіпаєте на ці маленькі пряжки і в подальшому собі відрегулюєте під ваші параметри по висоті вже. Все, ви зачіпнули. І ви маєте повноцінний рюкзачок, який ви можете використовувати собі на плечі, щоб у вас були звільнені руки і ви собі могли спокійно гуляти. Ось погляньте, бачите? Все, повноцінний рюкзачок вже перед вами. Ось така цікава моделька, виготовлена все з натуральної шкіри, фурнітура турецька, шкіра українська, якісна, тиснення не стирається, тому що це є глибоке тиснення гаряче. Цей візерунок є вже рельєфний, якщо ви бачите під різними кутами, можете переконатися, що цей візерунок не стирається вже.